Троє людей поранені внаслідок ракетного удару по Львову. За даними мерії, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Вибуховою хвилею побило вікна у багатоповерхівках. Більше інформації у нашої кореспондентки Олександри Стасишин. Вона працює поруч із місцем влучання. Лесю, наскільки масштабні руйнування і в якому стані потерпілі?
Так, Віро, ми зараз знаходимося біля одного з будинків, де, власне, вибито вікна, таких вікна вибуховою хвилею. Таких будинків у місті понад 20, а це понад 400, загалом понад 400 вікон. Також постраждало дві школи, дитячий садок і будівля центру зайнятості. За словами голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, на нашу область вдосвіта летіло 10 ракет. На щастя, більшість з них збило ППО, але все ж таки одне влучання є. Це об'єкт інфраструктури. Зараз там працюють пожежники, бо почалася пожежа. У місті був перекритий рух транспорту, деякі вулиці досі заблоковані. Люди прибирають свої будинки, поруч багато скла, оскільки найбільше постраждали вікна. Також відомо про трьох постраждалих. Це два чоловіки і одна жінка. Це, власне, мешканці тих будинків на Науковій, вже відомо. Один чоловік, його госпіталізували, у нього рвані рани на обличчі, і жінка та чоловік отримали першу медичну допомогу на місці і від госпіталізації відмовилися. Це, власне, найсвіжіша інформація на цю годину. Ми зараз збираємо, опитуємо людей і свіжу, і точнішу інформацію розкажемо у найближчих випусках. Віро?
Дякую за оперативну інформацію. Олександра Стасишин зі Львова про наслідки ракетної атаки на місто.